Подорож в країну обов'язків. Що таке обов'язки? Для того, щоб ми про це дізналися, до нас завітали маленькі феї з країни обов'язків. Вони запрошують нас у подорож країною обов'язків. Ви готові до подорожі? Тож вирушаймо! Сьогодні ми відвідаємо багато міст в країні обов'язків. На згадку про кожне з цих міст феї подарують нам пелюсточки. Ми їх всі зберемо, і феї перетворять пелюсточки на квітку країни обов'язків. І перша наша зупинка – місто Родинне. Наша родина – це найцінніше, що в нас є. Це наші найрідніші люди, які завжди допоможуть нам. Але часто ми цього не цінуємо і не слухаємо батьків, не допомагаємо їм, не відвідуємо бабусю і дідуся. Наш обов'язок – цінувати і любити наших рідних людей, а ще допомагати нашим рідним. Розкажіть, як ви допомагаєте своїм рідним? Крім допомоги, наші рідні чекають від нас теплих, лагідних слів. Давайте з вами пригадаємо, як ми можемо звертатися до наших рідних. Як ми можемо назвати нашу маму? Матінка, матуся, матусенька, ненька. А як можна звернутися до тата? Таточко, татусь, татуню, батечко. А якими лагідними словами ми можемо назвати наших бабусь і дідусів? Розкажіть, які вони? Рідненькі, дорогі, найкращі, любі, мудрі.
Діти, на згадку про місто родинне, а також, щоб ви не забували цінувати своїх рідних, фея дарує нам пелюсточку. А ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто добрих справ. Інколи з людьми трапляються неприємності, але мешканці міста добрих справ завжди допомагають один одному. Давайте перевіримо, а ви вмієте робити добрі справи? Погляньте на картинку. В бабусі в калюжу впала палиця. Як ми можемо їй допомогти? Так, підняти палицю з калюжі і провести бабусю додому. На цій картинці в транспорт зайшла старенька бабуся. Як ви думаєте, що треба зробити? Вірно, треба поступитися їй місцем. Погляньте, дівчинка дуже засмутилася, бо хлопчик зламав її башточку. Як ми можемо допомогти дівчинці? Можна разом з нею побудувати нову башту або запросити її до іншої гри. Ось таке воно місто добрих справ. Фея дарує нам ще одну пелюсточку, щоб ми з вами не забували робити добрі справи. Продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто Турбот. Ми часто просимо батьків купити домашніх улюбленців – котика, собачку, хом'ячка або папугу. Вони приносять нам радість, коли ми з ними граємось. Але треба правильно доглядати за своїм домашнім улюбленцем. Пригадайте, діти, як потрібно доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Вірно, купати, годувати, вигулювати, розчісувати шерсть, гратися з ними і обов'язково водити в ветеринарну лікарню на огляд або щеплення. Також ми з вами можемо допомагати і безпритульним тваринам. Ми можемо нагодувати їх, допомогти знайти їм господарів або змайструвати їм теплу будку.
Не забувайте, діти, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце. На згадку про місто Турбот фея дарує нам ще одну пелюсточку. А ми продовжуємо і потрапляємо в місто милосердя. Спільного у всіх багато, та не треба забувати, кожен має особливе. Ми не схожі, а це важливо. В нашому світі є діти і дорослі, які не схожі на вас. Вони мають вади в своєму фізичному здоров'ї або невиліковні хвороби. Їх називають людьми з інвалідністю. Хтось не може ходити або бігати, хтось не бачить, хтось не чує і не розмовляє. Як ви думаєте, чи легко таким людям? Ні, не легко, їм важко, і ми повинні їм допомагати. Люди і діти з інвалідністю мають право і потребують особливої турботи про фізичний і психологічний стан. Люди з інвалідністю закликають нас, дивіться на нас, як на рівних. Ми такі ж, як і ви. Любіть нас і приймайте нас такими, якими ми є. Щоб ми завжди пам'ятали про людей з інвалідністю і турбувалися про них, фея дарує нам ще одну пелюсточку. А ми подорожуємо далі і потрапляємо в місто вічливості. В місті вічливості живуть вічливі люди. Та я знаю, що ви теж вічливі діти і знаєте багато вічливих слів. Тож давайте перевіримо. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок! Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, ти їм скажи привіт. Це не жарт і це не казка. Як щось просиш, скажи. Будь ласка.
Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Що, діти? Так, щиро дякую. А фея, щоб ми не забували вічливі слова, дарує нам ще одну пелюсточку. А зараз феї почаклують і перетворять пелюсточки на квіточку країни обов'язків. На кожній пелюсточці написані правила, які допоможуть нам запам'ятати наші обов'язки. Бути з усіма вічливими, доброзичливо ставитися до оточуючих, робити добрі справи, допомагати тим, хто цього потребує. Пам'ятати, що усі ми різні, але рівні у своїх правах. Збережіть цю квіточку у своїх серцях і пам'ятайте, що кожен з нас, крім прав, має ще й обов'язки.